Я одружений, і ми з дружиною абсолютно не вживаємо алкоголь, але в моєї дружини тяжка залежність. Тяжка. Дуже тяжка. Щодня вона дуже просить мене, щоб я зробив їй масаж. Щодня. Вона прокидається раніше за мене. Чекає, поки прокинусь я. Ну, як алкаш під ларьком, знаєте. Чекає, поки відкриється ларьок. І тільки я прокидаюсь, вона одразу така: Максим, ну понатискай. Понатискай, будь ласка, останній раз, понатискай. Я зав'яжу, я тобі обіцяю. Я зав'яжу, от якби могла сама, я б... А так, ну понатискай, будь ласка. І ти думаєш, ну це ж дійсно залежність якась. Дійсно. Тим більше, якщо вона йде в масажний салон десь в день, то ввечері вона приходить додому і все рівно просить мене зробити їй масаж. І одного разу я запитав, кажу: Лена, е, якщо ти була в масажному салоні вдень, чому ти приходиш і просиш мене зробити тобі масаж? І вона каже, там не то. Я думаю, а що там? Я нікому не скажу. Що там? Там Нарнія. Що там? Я не знаю, якась підпільна організація. Ти йдеш на масаж, відчиняєш двері, а там сидять люди і грають в покер. І такі: о, дівчино, сідайте, нам якраз не вистачало однієї людини. А масаж чоловік зробить. Він вам нащо? В чоловіка дві функції – робити масаж і робити масаж, будь ласка. Ось і все. Ну, якщо правду казати вам, то десь я з нею згодний, тому що е, дійсно там не то. Масаж, який роблю я, він відрізняється від масажу, який роблять е, в масажному салоні. Я не думаю, що в масажному салоні беруть дев'ятсот п'ятдесят гривень за рельси-рельси, шпали-шпали. Приємно, що ви пам'ятаєте цей масажний репертуар.
Є україномовна версія.
Що ви кажете?
Є така ж сама україномовна версія.
До речі, підкажіть.
Е, Рейки, рейки, шпали, шпали. Їхав поїзд із Полтави.
Так.
Е, Далі не пригадаю. <laughs> Я вам скину на Viber.
Скинути вам дев'ятсот п'ятдесят гривень? В нашій країні змінилося абсолютно все, окрім таксистів. Там не змінюється нічого. Просто нічого. Я нещодавно їхав з одним, він мовчить всю дорогу. І в якийсь момент ні з того, ні з сього такий: от ти кажеш Зеленський.
Я кажу, я не казав Зеленський. Опа! А зараз прозвучало? І все, їдеш вже, вже далі не в таксі, а в студії прямого каналу на колесах. Ток-шоу «Свобода слова» з Ігорем Наренологом розпочинається. Ніколи не знаєш, яку історію від них почуєш, ніколи не знаєш. Знаєш тільки одне, що будь-яка історія розпочнеться з фрази «Я тимчасово тут працюю». Просто не знаєш. Якось їхав з одним, і по радіо а, були новини, ну, якісь цікаві факти про Україну, точніше. І а, диктор розповідала, що м, фільм «Титанік» в дев'яносто сьомому році взяв Оскар за найкращу операторську роботу, е, і оператором цим виявився українець. Таксист робить тихіше і каже, ти не повіриш. Каже, зупиніть, будь ласка, машину. Вийшов з заднього сидіння, сів на переднє, кажу, продовжуйте. А то якось сумно мені було їхати там ззаду. І таксист на повному серйозі розповідав мені, що він і є цим оператором, який в дев'яносто сьомому році знімав фільм «Титанік». І я би, можливо, повірив, ну, на вигляд просто, йому виглядало так, наче в дев'яносто сьомому році, ну, йому було три. Ну, він фізично не зміг би, або він геній. І я думаю, от навіщо така а, пряма брехня? Ну, навіщо він розповідав мені історію, в яку неможливо повірити? І я зрозумів, просто в той вечір я викликав таксі класу комфорт. Якби я викликав звичайне таксі, то і історія була б звичайна. По типу там Янукович відібрав бізнес, і взагалі я Янукович, ну. А так, я доплатив тридцять гривень, і вже історія цікавіша. Це входить в сервіс. Розумієте, це входить в сервіс. А якби я в той вечір викликав таксі бізнес-класу, яке ще дорожче, що б за історія була там? Бога знаєш. Разом землю створювали. П'ятий день там, пам'ятаєш, вода, риби, це я придумав. А потім ми за сім днів проект закрили, роботи нема, таксую. Ніколи не знаєш, з якої фрази вони почнуть розмовляти з тобою. Також в мене був випадок, я а, викликав таксі, сів на заднє сидіння, пристебнувся, тому що в мене така звичка жити. Класна звичка, візьміть собі також. Дуже класна. І таксист побачив, що я пристебнувся, повернувся до мене і такий: ти шо?
Не довіряєш?
сто десять цих.
Ну, я ще й маску одягнув. Хвороба не відступила, я, я так вважаю. І ми поїхали. І він всю дорогу мовчав. Він всю дорогу мовчав, але це було трошки інше мовчання. Це не було мовчання професіонала, який везе людину з пункту А в пункт Б. Це було таке мовчання, під час якого мені хотілося зробити щось по типу, ну, таксист, ну, ну таксистику. Ну, пробач, дурня, ну, ну, та довіряю. Хоч я тобі масаж зроблю. З дружиною канає, може, з тобою проканає. Сфера послуг не змінюється в нашій країні. Я нещодавно хотів придбати штани в інтернеті. Так. І мені показали рекламу, я перейшов за посиланням, вибило діалогове вікно з продавцем, і я пишу, а яка щільність тканини цих штанів? І він такий, щільність тканини дванадцять унцій. Я думаю, що відбувається? Без смайликів, без крапки, просто дванадцять унцій. Я думаю, ну, може, ми вже почали всі так розмовляти? Всі почали вживати в побутовій якійсь своїй ситуації таку мову, такі терміни. Добре, замовлю ці штани, щільність тканини яких дванадцять унцій, одягну їх, пройдусь до найближчого пабу десь двадцять ярдів і відсвяткую цю покупку пінтою пива. Якщо ми вже так спілкуємося. Я просто дійсно не знав, що йому відповісти, щоб він не подумав, що я якийсь неосвічений. Якби я написав йому, ну, в сенсі дванадцять унцій, він міг би відповісти так. Ну дивись, дано, дві крапки. Тканина метр на метр, одна унція, двадцять вісім грам. Ну треба знати, Макс, треба, треба знати. Але мені дуже сподобалися ці штани. Я написав, добре, я купую. Він каже, скажіть відділення нової пошти, куди відправляти. І тут я вирішив грати за його правилами. Я пишу номер відділення нової пошти, корінь з двохсот п'ятдесяти шести. Він відповів ок. І прислав мені номер накладної з трьома невідомими. Можливо, колись я ці штани і одягну. Можливо.
Щодо сфери послуг, я думаю, ви знаєте, що в Києві є такий сервіс, можна замовити на сайті продукти з будь-якого супермаркету, і кур'єр їх привезе. Хто користувався таким сервісом, поаплодуйте. Солі нема в них, правда? Ми з дружиною тільки нещодавно дізналися, що такий сервіс існує, вирішили спробувати, ем, тому що це дійсно економить наш час, а ми люди зайняті. Арестович сам себе не подивиться. Хоча кому я брешу, він дивиться свої відоси. Він дивиться сто відсотків. Якщо ви дивилися Фейгіна з Арестовичем, там час від часу Фейгін каже, що завтра Олексія не буде, в нього відрядження. М-м, відрядження. Сидить, передивляється всі випуски і такий, я красавчик, я красавчик, я, я красавчик. Можливо, так. Ми вирішили з дружиною е, замовити продукти через цей сервіс. Е, кур'єр привіз їх, все по списку, наче дуже зручно. Але чогось не вистачає. Немає цієї інтриги. Немає романтики супермаркету. Погодьтеся, коли ви самі йдете в супермаркет, ви в будь-якому випадку купите якусь взагалі непотрібну ерунду. І це буде найсмачнішим з того, що ви придбали в цей вечір. Просто я не думаю, що коли кур'єр в магазині збирає по вашому списку продукти, такий так, гречку взяв, олію взяв, мінералку взяв. Хм. А куплю на я йому кіндер-пінгві. Вісім штук. А то він з дружиною, дружина така спочатку ні, потім буду. І ставрідку. І живчик з грушею ще теж захоплю. Можливо, так. І хоч, друзі, зараз ми з вами е, живемо в відносно мирному е, місті, місті Київ, вже їздимо на таксі, е, замовляємо доставку, ходимо в нових штанах. Е, але не треба забувати, що війна ще, на жаль, не закінчилась. Знаєте, коли ми зрозуміємо, що війна закінчилась? Коли ми побачимо на Хрещатику першу людину з банером «Save ФОП». Тоді можна видихати. Ви такі, а, окей. Ще й бомжі танцюють під вуличних музикантів, все нормально. Все нормально. Тому я закликаю вас усіх і всіх, хто дивиться це відео, по можливості зараз натисніть на паузу і скиньте щось на потреби Збройних сил України.